Якщо говорити е, про QuickSort е, все-таки, е, що я е, можу так е, по-швидкому показати? От є у нас е, якийсь масив. Опорним береться деякий елемент, причому є ціла купа варіантів, купа версій, різновидів оцього QuickSort, а, які відрізняються, зокрема, тим, е, який елемент взяти за опорний. Опорний, е, е, значить, як це пишеться е, в оригіналі англійською мовою, це пишеться ось так і читається начебто pivot. Хоча може і pivot, я постійно плутаю. Ну, щось із цих варіантів. Е, Значить, е, е, то, що тут в якості опорного береться елемент середній за індексом, це тільки, ну, скажімо так, е, один із алгоритмів. Є альтернативи, де якраз не середній береться, а якийсь інший. Тобто це не щось абсолютно обов'язкове, взяти саме середній. Е, Значить, от його взяли, що це опорний. І потім відносно опорного намагаються розбити, щоб зліва було все менше рівне за опорний, справа більше рівне за опорний. От е, п'ятдесят два опорний — це відносно непоганий такий е, випадок, е, тому що він якраз близький до середнього значення. Може бути і набагато гірше. Що якщо отут, наприклад, мінімальний, чи отут, наприклад, максимальний, то це дуже поганий випадок. Ну, єдине, що радує, що це мало ймовірно. Ну і взагалі QuickSort, він швидкий в середньому, але якщо спеціально підбирати погані вхідні дані проти нього, то вони дуже навіть підбираються. Менше рівне. двадцять три, вісімнадцять, сорок один, вони хороші. В тому смислі, що треба, щоб були менші рівні за опорний, і вони і єсть менші за опорний. Тобто от вони чудові, їх пропускаємо. Десь ось тут е, ставимо, ну, що це е, якась там змінна, біжить, е, все добре далі, все добре далі, все добре далі, недобре. Більше за опорний, отут вона стопориться, призупиняється.
І аналогічно справа наліво. Більше за опорний, більше, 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 все добре, ось тут призупиняється. І відбувається обмін. Що було? От тут знайдено зліва більший за опорний, знайдено справа менший за опорний. Їх обмінюють, після обміну стає. Тут тридцять вісім, де було сімдесят сім, тут сімдесят сім, де було тридцять вісім. Звичайний обмін через третю змінну. Але при цьому значна кількість елементів попропускалася, тут три, тут чотири були пропущені, але ж це від вхідних даних дуже-дуже сильно залежить. Скільки буде пропущено. Значить, після того, як їх обміняли, продовжуємо бігти зліва направо і справа наліво. Тут відбувся обмін оцього елемента і цього елемента. Е, відповідно, значить, оцей і оцей. Тепер дивимося, оцей, він поганий, не є меншим за опорний. Так, цей хороший менший, ні, хороший більший за опорний. Правильно, що він правильний, хороший, добрий. Але я умовився, коли сказав, що тому що менший, тому що більший. Він праворуч, праворуч повинні бути більші. А оцей уже менший. Значить, оці тепер треба обміняти. Значить, ось теж обмінюються. Це теж один із таких моментів, що може бути тупо по-різному. Можуть бути версія QuickSort, яка так працює, може бути версія QuickSort, яка інак працює. Але ця версія QuickSort, незважаючи на те, що вона на перший погляд трошки нелогічна, кінець кінцем виявляється простішою. Хоча на перший погляд ніби нелогічно. Е, що наша кінцева мета, щоб зліва були менші рівні за опорний, щоб справа були більші рівні за опорний, але коли трапляється сам опорний, то ми його теж обмінюємо. Це нелогічно. Так буває.
Що от е, алгоритм е, такий вирішує, що а отут ми зробимо неінтуїтивно, а воно кінець кінцем виявляється вигідно. Е, значить, е, обмінюємо. Ну і потім там е, е, п'ятдесят шість, е, коли ми на нього дивимося зліва, то він неправильний, коли дивимося справа, то він е, правильний. Е, і е, відбувається, що от воно якось іде назустріч. От в якийсь момент стає отак. Причому отак це можуть бути два варіанти. Що ліве стало на один більше за праве, а ще може бути варіант, що вони стали в точності рівні. А може, що зразу отак. Ну, що ліве лівіше за праве, це нормальна ситуація. Але коли ліве постійно рухається направо, праве постійно рухається наліво, в якийсь момент стає отак. Ліве правіше за праве. І це може бути, що вони в точності рівні. Може бути, що вже на од- ліве на один правіше за праве. Кожен з цих е, випадків е, є причиною е, призупинити, хоча теж можуть бути ще різні е, варіанти, що робити, коли вони в точності рівні. Може бути ще такий варіант, що коли вони в точності рівні, е, то продовжить е, і зробити, щоб ліве стало на два більше, ніж праве. Що то вони там зустрілися, що І дорівнює J дорівнює вісім, що І бігло зліва направо, J бігло справа наліво. От вони там зустрілися на тому, е, що було вісім і там, і там. От якось е, там, от, отак вони зустрілися, що однаково. А а ми, значить, е, ще роздвигаємо, що там стало, то, що зліва стало дев'ять, то, що справа стало сім. Оце е, умова, ну, якась із версій цього е, є умовою, що пора завершувати не весь QuickSort, а тільки підготовчу роботу поточного рівня рекурсії.
Е, Значить, е, от е, можуть бути різні версії, але якось кінець кінцем воно поділилося, що отут усі менші рівні за опорний, отут усі більші рівні за опорний. Нема ніякої гарантії, що ці половини будуть половинами. Це оті половини, котрі неправильні, про котрі половини не бувають менша та більші, а більша половина класу цього не розуміє. Є такий дурацький анекдот, ну то це оті половини, де може бути більша половина і менша половина. Вони можуть бути навіть такими, що одна половина — це тільки один елемент, і інша половина — це всі n мінус один елемент. Але якщо вхідні дані достатньо випадкові, не якісь спеціально антиквіксортовські, то це буде майже ніколи не траплятися. Дуже-дуже-дуже рідко. Майже ніколи. Але в принципі можна е, спеціально робити такі гидотні вхідні дані під конкретний код квіксортовський, що QuickSort буде не QuickSort, а SlowSort. Серйозно, він буде повільнішим за бульбашку, якщо так хорошо постаратися. Але це дуже низька ймовірність.
Початок вставки доданої пізніше. Насправді тут не все так, що будь-який QuickSort дуже рідко стає дуже повільним. Ситуація трохи інакша. Вибір в якості опорного середнього за індексом елемента, як було перед цим показано, це насправді хороший варіант. Не єдиноможливий, але такий, що він і відносно простий, і відносно ефективний. Варіант, коли от використовується в якості опорного, що обирається перший елемент, чи обирається останній елемент, якраз із причини, щойно поясненої, що дуже нерівні половини, От якраз якщо брати крайній лівий або крайній правий, то ймовірність цього, ну, зростає за рахунок, зокрема, того, що реально бувають ситуації, де сортують дані, які є майже відсортованими. Це е, нормально, коли там у вересні місяці учнів шостого класу на фізкультурі вишиковують в шеренгу спочатку так, як вони стояли в травні місяці, а потім починають переставляти, щоб стали по зросту відповідно до того, хто наскільки виріс. Але ж майже ніколи не буває, щоб там один з найвищих став одним з найнижчих, чи ще якісь такі дуже кардинальні зміни. Оце з цих причин я дозволив собі досить значну частину даних на цьому самому eJudge у вісімдесят третьому комплекті задач робить якраз такими майже відсортованими. Ну, я не буду показувати, як воно там в деталях влаштовано, але от... А, ну саме це майже відсортоване в зворотньому порядку. Саме для того кода получається та історія, що коли воно майже відсортовано в тому порядку, в якому і треба, то це дещо повільно, порівнюючи з еталоном, котрий написаний саме за тією ж логікою, як отой паскалівський, але, звичайно, на шарпі. А коли ще й в зворотньому порядку, то чомусь іще набагато повільніше. Ну, не зовсім я розумію, як це виходить, але об'єктивний факт, він той, що виходить, фактичний час виконання.
Ну, дев'ятсот двадцять три мілісекунди проти того, що це може бути одна мілісекунда. Ну, це я не причепився до кода. Це не випадок, що воно працює, а я просто так причепився. Це випадок, що воно ось майже в тисячу раз повільніше працює. Е, Кінець вставки, дописаної пізніше.
Значить, якось воно розділило на дві половини. От тонкощі, якраз вони в тому то й біда, що єсть разні. Ви там в одному місці будете читати про QuickSort, там будуть одні оці тонкощі. В іншому місці будете читати про QuickSort, там будуть інші оці тонкощі. Але от якось воно так розкидало, що відносно опорного менші зібралися в лівій половині, більші зібралися в правій половині. Сам опорний куди потрапив, це як получилось. Він міг куди завгодно потрапити. Ну і як частковий випадок, може бути, що половини такі, що ідеальний випадок, зліва тільки менші за опорний, справа тільки більші за опорний, а опорний не потрапив у жодну з половин. Що там масив розміром тисяча розбився на половини розміром п'ятсот і чотириста дев'яносто дев'ять, а опорний не потрапив у жодну з половин. Це найідеальніший випадок. Але він теж рідко буває. Дуже поганий рідко буває, ну але ж і найідеальніший теж рідко буває. А в середньому QuickSort працює все-таки непогано. Якщо говорити не лише про ідеальний, а також і про середній випадок. От якось половини, котрі цілком нормально, то що зараз п'ять з тринадцяти, і відповідно скільки це три, вісім, да, п'ять з тринадцяти і вісім з тринадцяти. Такі половини, це типа нормально. Погано, коли тільки один елемент чи тільки два. І то QuickSort із цим кінець кінцем впорається. Просто це буде повільно.
І от просто усі оці гарантовано менші рівні за усі оці. Ну, бо ми так розкидали, щоб зліва були менші, справа були більші. А ще точніше кажучи, е, получаються зліва менші рівні, справа більші рівні. Тому ще точніше кажучи, всі, що зліва, менші рівні. Будь-який із тих, що зліва, менший рівний за будь-який із тих, що справа. І після цього просто рекурсію окремо до ці-, цього шматка і окремо до цього шматка. Ну, припиняється рекурсія класично, коли е, масив одноелементний, один елемент не зуміє бути не відсортованим, навіть якщо йому дуже захочеться. Ну, от е, якось приблизно так. А тонкощі, конкретний код, е, ну, втім то й біда, що він буває різний. Особисто мені, ну не то, щоб він мені прям подобався, подобався, м, але в плані, щоб не було ніяких проблем, ну, моя така особиста думка, яка не претендує на е, якусь там е, абсолютну істину в останній інстанції, але от я так думаю, е, що зазубрить оцей код. Ну, фігово, правда, що класично він на Паскалі, я його так і навів. Класично, як е, колись там е, на початку дев'яностих, е, чи навіть ще раніше, може, мені відомо про початок дев'яностих, може, це ще раніше було. Але от е, на початку дев'яностих точно е, вже було, що фірма Borland у стандартній поставці е, е, Паскаля е, давала, в тому числі оцей приклад QuickSort. Ну і свого часу це вважалося е, сама класика. Е, Значить, е, поки поточний елемент е, менший за опорний, е, ліву частину збільшуємо. І плюс-плюс робимо, по суті. І поки правий більший, робимо, по суті, j мінус-мінус.
Е, Якщо вони ще не перескочили один через одного, то робимо обмін. На перший погляд, це дурацький код, тому що він буде елемент сам з собою міняти. Але зато точно не буде такої проблеми, а вона може бути, якщо просто отут менше рівне на менше поміняти, е, буде фігня, буде уходить в рекурсію і не вертатися. Що там е, проміжок, е, скажем, е, от, м, якийсь. е, Ладно, я не готовий конкретний приклад навести, але точно може бути, е, що якщо неправильно написати якісь такі тонкощі, рекурсія може йти і не вертатися. Е, Що там е, е, двоелементний проміжок розбиває, наприклад, на два плюс нуль. Так два це той самий. І його знов розіб'є на ті самі два плюс нуль. І знов на ті самі два плюс нуль. Ну і так, е, поки не випаде е, креш Stack Overflow. Е, Тому от е, з такими моментами, е, щоб е, не було, е, що знову розбиває якийсь там проміжок на його самого плюс порожній, е, щоб не було, що вийшов за межі масива, в чужу пам'ять поліз. От е, оця версія, що тут е, менше, хоча здається на перший погляд більш логічним менше рівне, отут менше рівне, хоча на перший погляд здається логічним е, менше, отут більше, хоча на перший погляд здається більш логічним більше рівне. Ну от е, така вона, начебто купа нелогічностей, а в підсумку вони чудово працюють. На жаль, я не знаю версії QuickSort, котра була б ідеально логічною. В кожній версії є якісь такі, на перший погляд, нелогічності. Це той сумний випадок, коли просто запам'ятати головну ідею е, буває мало. Якщо покажете мені версію, яка працює абсолютно логічно, і при цьому не получається там в п'ятеро чи в десятеро повільніше за цю, е, покажете, я поставлю кучу бонусних балів. Я не бачив. За всі вже, получається, е, ну, ще нема тридцяти років, як я знаю цей алгоритм, ну вже скоро.
Ну і потім просто запустили для лівої половини, запустили для правої половини, і на цьому все.